Привіт! Сьогодні досить цікава тема, хочу підняти для вас. Є таке поняття в психології анімус і аніма. Тобто це дві частинки, чоловіча і жіноча. Відповідно, анімус – це чоловік, аніма – це жінка, які знаходяться всередині нашої підсвідомості. Тобто це дуальність нашого внутрішнього світу. От. І через те, що всередині в нас ті дві частинки є, і вони один про одного майже нічого не знають, і ми про неї так само майже нічого не знаємо, від цього відбувається конфлікт з протилежною статтю. Оцей конфлікт нерозуміння. Тобто ми намагаємось зрозуміти протилежну стать через свої шаблони, тобто через свого внутрішнього, ну, типу для мене це жінка, для жінок це внутрішній чоловік. І відповідно, якщо ми не дружимо із своїми внутрішніми протилежностями, ми не можемо нормально побудувати стосунки і, відповідно, навіть досягати чогось в житті. І що з цим робити, саме цікаво, що тут треба почати досліджувати. Це можна просто взяти, десь знайти спокійне місце, щоб вам ніхто не заважав, і поринути, закрити очі, зробити декілька вдохів, видихів і запросити в свій внутрішній світ чоловіка або жінку, відповідно, в залежності від вашої статі, да? І побачити, хто буде, хто прийде. Для жінок зазвичай це дуже цікаво, тому що, ну і для чоловіків так само, тому що через те, що нас вчило якесь суспільство, фільми, мультфільми і так далі, зазвичай приходять образи, ті, які нам нав'язало суспільство, а не живі, які мають бути присутні. Через те, що вони не живі, відповідно, в нас і стосунків з живими людьми, з живим оточенням нема. Так само після того, як ви подивилися, хто всередині вас з протилежної статі, треба обов'язково подивитися на внутрішню свою половинку, тобто жіночу, чоловічу. Для мене це чоловіча, наприклад, так? І так само <laughs> буде дуже цікаво, що це буде 100% шаблон, який нам нав'язало нам товариство наше зовнішнє. То можуть бути батьки, ну і так далі. З усіма певними нашаруваннями, що ми маємо. Отже, я продовжу свою думку. Завдяки тому, що у нас певні шаблони є протилежної статі всередині нас, які закладені завдяки фільмам, книжкам, мультфільмам і так далі, ми не можемо знайти тих партнерів, які по факту, ну, ми хочемо їх так отримати. І постійно натикаємось на те, що якщо хтось міняє там партнершу, партнера, каже, ну чому я типу хочу іншого, кращого, а виходить те саме. Ну от саме тому, що в нас ж внутрішня протилежна стать, вона зовсім інша. Ніж, і це, на жаль, можливо змінити тільки завдяки терапії, глибокій терапії на рівні підсвідомості. Тому, якщо вам цікава саме така тема, можете до мене звернутися. Перший сеанс буде безкоштовний, ми подивимось і можемо це на рівні підсвідомості саме перепрошити і зробити так, щоб ви нарешті змогли знайти саме ту людину, ту протилежну стать, чоловіка або жінку, яку реально ви хочете, а не ту, яке вам нав'язало наше суспільство завдяки навіть гіпнозу, мас-медіа, телевізійні серіали, фільми, книжки і так далі. Це все гіпноз.